Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні знімаю для вас перший урок по в'язанню гачком. Сьогодні будемо робити кільце амігурумі. Мене багато хто просив, як же воно починається, і я показую той спосіб, який я використовую, в'яжучи свої іграшки. Отже, ми беремо кінець нитки, ось кінчик нитки, наш палець, і ми ось цей кінець нитки обгортаємо навколо пальця. Далі ми ось так розвертаємо, тобто в нас утворилось ось таке кілечко. Захоплюємо, ось тут тримаємо, щоб нічого не розпустилося. Ось ниточка наша від клубочка. Ми беремо гачок і заводимо його всередину нашого кілечка. Захоплюємо нитку, протягуємо ось таким чином. Тепер нам потрібно, так, ось наше кілечко, ми так і тримаємо його. Ось нам потрібно взяти нашу нитку від мотка на палець, щоб було зручніше в'язати і був натяг нитки. Отже, далі нам потрібно закріпити ниточку. Ми робимо ще одну, ось так захоплюємо, ще одну петельку протягуємо. Ось цю, бачите, що ми робили, ось тут ще раз протягнули. Так, і далі ми пров'язуємо, там зазвичай по схемі йде 6 стовпчиків з накидом. Ну, я покажу просто, як це все працює. Отже, пров'язуємо, заводимо в наше кілечко, ось, бачите, ми захоплюємо одразу дві ниточки ось тут. Ось так, бачите, пров'язуємо. Захоплюємо нитку, витягуємо, захоплюємо знову нитку і протягуємо нитку ось цю, що ми захопили, через ось ці дві петлі. Ось таким чином. Знову заводимо так само, так, заводимо, захоплюємо і протягуємо знову через дві петлі. І ось так ми повторюємо по тому, скільки у нас написано в схемі. Ось таким чином. Бачите, ми заводимо, протягуємо і ось так. Оп. Так, давайте ще одну. Бачите, захопили. Далі знову захопили ниточку, протягнули через дві петлі. Так, як же нам зробити ось це кілечко, щоб воно було стягнуте? Ми беремо за ось цей кінчик і просто тягнемо.
І автоматично ми затягуємо наші всі петельки в ось таке коло. Далі ви в'яжете по схемі. Ось дивіться, там може бути, наприклад, далі 6 добавок. Тобто ми в одну петлю пров'язуємо дві петельки. Ось ми, ось бачите, заходимо, ось перша наша петля. В неї ми засуваємо гачок. Так, ось так, засунули гачок. Захоплюєте дві ось ці стінки. Так, ось ці дві стінки захоплюєте. Захоплюємо ниточку і пров'язуємо ось так стовпчик. Це ми зараз пров'язали стовпчик без накиду. І знову в цю ж саму петлю, яку ми тільки що засовували наш стовпчик, наш гачок, ми засовуємо знову, протягуємо ниточку і знову пров'язуємо ось так стовпчик. Ну і далі ви працюєте по схемі.